Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. На дворі панує весна. Стало тепло, прилетіли пташки, прокинулися комашки. Пропоную під музику виконати веселий таночок комашок разом з дівчатками Соломійкою та Марічкою.
Пригріло ясне сонечко, весна прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Покликало нас сонечко піти в танок, поплещемо в долонечки, скоріше, мій дружок. Тепер на п'ятку лапку ми будем виставлять, а потім з задоволенням парами кружлять, а потім з задоволенням парами кружлять. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Дай лапку другу в коло, з ним скоріш вставай. І швидко ніжками біжи, давай не відставай. Так весело, так радісно ведеться наш танок. Аж раптом зупинилися і всі разом скок. Знову зупинилися і всі разом скок. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.
Весна – чудова пора року, що завжди надихала митців на створення творів, у яких оспівано її неперевершену красу. Відомий композитор Петро Ілліч Чайковський, чиї твори ви вже чули раніше, написав чарівні весняні п'єси, що ввійшли до його музичного альбому «Пори року». Одну з цих п'єс ми з вами послухаємо сьогодні. Ви вже бачите на відео, які квіти з'являються найпершими. Вірно, підсніжник. П'єсу, яку ми зараз з вами послухаємо, присвячено весняному місяцю квітню. Вона має назву «Підсніжник». Виконає твір на роялі восьмирічна Христина Михайліченко.
А зараз згадаємо вже знайому пісеньку крашанки та розігріємо наші голосочки.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Сьогодні ми з вами повчимо новеньку пісеньку, яка називається «Весною». У неї такий же характер, як у нас з вами весною. Дзвінкий, веселий, бадьорий та легкий. Слухаємо, запам'ятовуємо та підспівуємо.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати гука, гука, де квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Приготуйте два яєчка, тільки не прості, а дерев'яні. Зараз ми з вами весело затанцюємо з ними.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає Увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт.
На Великдень влаштуємо концерт, тож надсилайте мені відео пісень, таночків, буду чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!